Час подбати про утеплення. Аби зберегти тепло в оселі, тернополяни вдаються до різних методів. Один із них – заміна батарей. Більше розкаже наша Ірина Худоба.
Аби зберегти тепло в домівці, тернополянка Олена Мудра цьогоріч вирішила замінити в одній з кімнат батарею. Жінка розповідає, будинку сорок п'ять років і обладнаний він батареями ще старими, чавунними. Декілька зим підряд та, яку поміняли, майже не гріла, відтак було доволі холодно.
Звичайно, ми пробували різні варіанти, рахували для себе. Купити в магазині, звернутися до людей, які ставлять опалення. І варіант такий, що, можливо, соціальний, якісь будуть пільги. Три варіанти ми пропрацювали, вони нам ні один не підійшов. І тоді ми звернулися напряму до тої організації, яка міняє батареї, і виявилося, що ціна на батареї доступна для того, щоб її поміняти.
У теплокомуненерго кажуть, з настанням опалювального сезону люди стали замінювати батареї активніше, а тому робота є завжди.
Старі чугунні батареї ми зараз не робимо. По-перше, вік великий. По-друге, запчастин зараз до неї немає, і вони дуже забиваються, збирають мусор. Зараз пряма батарея, пряма труба йде в зарашніх батареях, і вона не залишає в собі мусору, бо так як в нас по трубах все одно в нас не чиста вода, не така, як з крана йде. І більша віддача тепла.
Аби заощаджувати тепло ефективніше, Олена Мудра має намір зробити ще дещо.
Нам порадили бригада, яка приїхала, пофарбувати її серебрянкою два рази, через те, що фарба така масляна, олійна, забирає тридцять відсотків тепла. І поставити ззаді екран такий фольга, теж є спеціальний, який так само відбиває тепло назад в кімнату.
За свою батарею Олена Мудра заплатила шістсот сімдесят одну гривню. Втім, соціально незахищені верстви населення можуть замінити несправні батареї безкоштовно, кажуть у міській раді. Так само можна поміняти і лічильник води.
Тернополяни до нас досить часто звертаються, багато людей є, правда, більшість з них йдуть на безкоштовне встановлення лічильників. На батареї йде трошки менше, тому що батареї не так часто виходять з ладу, але мешканці є. На даний момент, ну, зараз є десь, напевно, три-чотири заяви на розгляді комісії.
Аби отримати можливість безкоштовної заміни нагрівальних приладів, каже Микола Кач, потрібно зібрати низку документів.
Копія посвідчення пільгової категорії громадян, акт обстеження централізованої системи теплопостачання, який видає міськтеплокомуненерго та ем, працівники ЖЕКу. Вони видають такий акт і після того ми міняємо. Наступно йде акт обстеження житлових умов, який видає нам також ЖЕК, довідка про склад сім'ї форми номер три також видає ЖЕК, і довідки про доходи мешканців всіх дорослих членів сім'ї, які проживають в квартирі.
Проживають і зареєстровані.
Разом з паперами потрібно прийти в міське управління житлово-комунального господарства і написати відповідну заяву. Подання комісія розглядає по мірі надходження, втім не рідше, ніж раз у два місяці. В свою чергу у теплокомуненерго застерігають, не варто робити заміну батарей самостійно. Через неправильно підібрані чи встановлені можете постраждати і ви, і ваші сусіди.
Їх роздуває, їх розриває. Е, якщо ви, наприклад, на п'ятому поверху, то людям до четвертого поверха дорого робити ремонт в такому випадку. І ліпше ви- визвіть нас, ми переставимо на нормальну батарею. На цілу, на нову, ніде її, ми, ніде, ми ніколи бушних не ставимо. Буших в користуванні, ржавих, дзюравих. Лише нові.